Казки українською. Яйце-райце. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею миша. І мали вони своє поле. Посіяли на тому полі пшеницю. Як уродила їм та пшениця, почали вони зерно ділити. От одне зернятко зайве було. Миша й каже: «Нехай мені буде». А жайворонок каже: «Ні, мені». Думають вони, що тут робити. Пішли б судитися, та немає старших за них, немає до кого йти судитися. Потім миша каже: «Ну, я краще перекушу». Цар на це діло згодився. Миша тільки взяла зерно в зуби та в нори побігла. Тут цар жайворонок збирає всіх птахів, щоб воювати з царицею мишею, а цариця скликає всіх звірів. І почали війну. Як вийшли в ліс, то що звірі хочуть яку птицю розірвати, то вона на дерево. Або птиця як почне літаючи бити звірів, то вони в нору. Так билися цілий день, а потім увечері сіли всі спочивати. Коли цариця огляділась, аж немає на війні комашні. Тоді вона звеліла, щоб конче була на вечір і комашня. Коли це приходить і комашня. Цариця й загадала їй, щоб вона вночі полізла на дерева і за одну ніч повідкушувала птиці пір'я коло крил. На другий день, тільки що розвиднилось, цариця кричить: «Ану, вставайте воювати!» Птиця, що підніметься, то й упаде на землю, так звір її і розірве. А орел бачить, що лихо сидить на дереві й не злітає. Коли тут іде стрілець, бачить, що орел сидить на дереві, та й націлиться на нього. А орел просить його: «Не бий мене, голубчику, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець удруге націлився. Він ще його просить: «Візьми краще мене та вигодуй, то побачиш, в якій я тобі пригоді стану». Стрілець ще намірився стріляти, утретє. Орел знов його почав просити: «Гей, голубчику, братику, не бий мене та візьми до себе, я тобі у великій пригоді стану». Стрілець повірив йому, поліз, зняв з дерева та й поніс його додому. А орел йому каже: «Принеси мене до своєї хати та годуй м'ясом доти, поки в мене крила повідростають». А в того чоловіка було дві корови, а третій бугай. От він і зарізав йому одну корову. Орел ту корову за рік і з'їв, та й каже чоловікові: «Пусти мене, я політаю, побачу, чи вже відросли крила». Той чоловік і відпустив його з хати. Орел літав, літав та й прилетів опівдні назад до того чоловіка. Каже йому: «Ще в мене мала сила, заріж ще одну корову». Той чоловік послухав його та й зарізав.
Орел з'їв її за рік та знову полетів. Пролітав мало на цілий день. Увечері знову прилітає та й каже йому: «Заріж іще й бугая». Той чоловік думає, що тут робити, чи зарізати, чи ні. А потім каже: «Більше пропало, нехай і це пропадає». Узяв та й зарізав йому бугая. Він з'їв і того бугая теж за рік. А потім як полетів, то літав так високо, аж під хмарою. Коли це прилітає, та й каже йому: «Ну, дякую тобі, чоловіче. Вигодував мене, а тепер сідай на мене». Той чоловік питається, чого з того буде? А він йому каже: «Сідай». Цей і сів. Орел його поніс аж у хмару, а потім і пустив його додолу. Той чоловік летить додолу, коли це орел не дав йому долетіти до землі, підхопив його та й каже: «А що, як тобі здавалось?» А він каже: «Так, наче я вже не живий був». Тоді орел каже йому: «Отак само й мені було, як ти на мене націлився». Потім каже: «Сідай знов». Тому чоловікові й не хотілося сідати на орла. Ну нема що робити, таки сів. Орел знов його як поніс, та аж у саму хмарку, а звідтіль скинув його, а підхопив так, може, як на два сажні від землі, та питається його: «А що, чоловіче, як тобі здавалось?» А він йому каже: «Так, наче зовсім вже кістки мої розсипались». Тоді орел йому каже: «Так само й мені було, як ти вдруге націлився. Ну, ще сідай». Той сів. Орел як понесе його аж за хмару, та звідтіль і пустив його додолу, та підхопив уже аж коло самої землі, та тоді питається його: «Як тобі здавалось, як ти летів на землю?» Він йому каже: «Так, наче мене зовсім не було вже на світі». Тоді орел йому каже: «Отак же само мені було, як ти втретє націлився». А потім каже: «Ну, тепер уже ніхто нікому не винний, ні ти мені, ні я тобі. А тепер сідай на мене та будемо летіти до моєї господи». От летять і летять, прилітають до його дядька. Орел і каже: «Іди ж у хату, та як будуть питатися тебе, чи не бачив нашого небожа, то ти скажеш: як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу». Він приходить у хату, коли це йому кажуть: чи по волі, чи по неволі. А він їм каже: «Добрий козак завжди по волі ходить». Вони його питаються: чи не чув ти там за нашого небожа, бо вже третє літо як пішов на війну, та ні чутки, ні звістки.
А він їм каже: як дасте яйце-райце, то й на вічі приведу. Вони йому кажуть: краще нам його ніколи не бачити, як віддати тобі яйце-райце. Тоді він виходить із хати та й каже орлові: казали так, краще нам його ніколи не бачити, як тобі віддати яйце-райце. Орел йому каже: летімо далі. Летять та й летять, та й прилітають до орлового брата. Та й тут чоловік те саме говорив, що в його дядька, тільки й тут не здобув яйця-райця. Прилітає до його батька. А орел йому каже: іди в хату, та як будуть питати за мене, то скажи, що бачив, а як дадуть яйце-райце, то й на вічі приведеш. Увіходить чоловік у хату, а вони йому кажуть: чи по волі, чи по неволі? Він їм каже: добрий козак завжди поволі ходить. Вони його стали питатись: чи не бачив нашого сина, бо вже як немає третє літо, пішов на війну, та, мабуть, убили його там. А він їм каже: я бачив, але як дасте яйце-райце, то я й на вічі приведу. Батька орел каже йому: нащо воно тобі? Краще ми тобі дамо багато грошей. Він каже: я не хочу грошей, мені дайте яйце-райце. Піди ж приводь, зараз тобі дамо. Він уводить орла в хату, тоді його батьки так зраділи, що дали яйце-райце і сказали: тільки не розбивай ніде по дорозі. А як прийдеш додому, то погороди загороди великі, а тоді його й розіб'єш. Він іде та йде, та так схотілось пити йому. Коли це найшов криничку, тільки що став пити воду, та якось об цебрину й розбив те яйце-райце. Як узяв скот вернути з того яйця, верне та й верне. Гониться він за тим скотом, що з того боку піджене, то цей з цього боку розійдеться. Кричить бідолаха, нічого сам не зробить. Коли це йде до нього змія і каже йому: що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену в те яйце? А він їй каже: а що тобі дати? Вона йому каже: даси те, що без тебе стало вдома. А він каже: дам. Ото вона йому гарненько загнала той скот у яйце, заліпила славно яйце і дала йому в руки. Він приходить додому, аж там без нього син народився. Ударив він об поли руками. Це ж я тебе, сину, віддав змії. Ну, ото журяться вони з жінкою, а далі кажуть: нема що робити, журбою не поможеш, якось треба жити. Погородив він загороди великі, розбив те яйце, випустив скот і забагатів. Живуть вони, аж поки син підріс. От син і каже: це ви мене, тату, віддали змії. Ну, дарма, якось буде.
От він зараз і пішов до змії. Приходить до неї, а вона йому каже: щоб ти за одну ніч отой луг викорчував і зорав, і пшениці насіяв, і зжав її, і скирти поклав, і щоб в одну ніч з пшениці мені паляницю спік. Поки я встану, щоб вона на столі лежала. Він іде до ставка та зажурився, а там близько був мурований стовп, і в тім стовпі була зміїна дочка, зачарована. Він приходить сюди та й плаче. А та дочка його питається: чого ти плачеш? А він каже: як же мені не плакати, коли змія загадала таке, що я ніколи його не зроблю? А вона сказала, щоб за одну ніч зробив. Вона його спиталась: а що ж там? Він їй розказав. Вона йому каже: як візьмеш мене за жінку, то я тобі все зроблю так, як змія казала. Він каже: добре. Вона йому каже: лягай же тепер спати, а завтра рано, щоб устав, та понесеш змії паляницю. От пішла дочка змії до того лугу, та як свисне. Той луг тріщить, лущить, на тім місці ореться, пшениця сіється. До світанку спекла паляницю, дала йому, він приніс до змії в хату і поклав на столі. Змія прокинулась, вийшла в двір та й дивиться на той луг. Тільки сама стерня та скирти стоять. Тоді йому каже: ну, справивсь. Гляди ж, щоб і друге діло зробив. Та зараз йому й загадала, щоб ти оту гору розкопав і щоб туди Дніпро йшов, а коло того Дніпра побудуй комори, щоб байдаки туди приставали, і щоб ти ту пшеницю продавав на байдаки. Як устану рано, то щоб все це було готове. Він знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка його питається: чого ти плачеш? Він їй розказав все те, що йому змія загадала, так вона йому каже: лягай спати, я це все пороблю. Тільки прийшла вона та збудила його, щоб він пшеницю видавав купцям на байдаки з тих комор. Змія встає та й дивується, що все так і зроблено, як вона йому загадала. Тоді загадує йому втретє: щоб ти цю ніч уловив золотого зайця і раненько щоб приніс мені в хату. Він і знов іде до того стовпа та й плаче. Та дівка питається його, що вона загадала. Він розказав. Оце вже не жарти, хто його знає, як його і вловити, золотого зайця. Одначе ходім до тієї скелі. Стань над норою, ти будеш ловити, а я буду гонити з нори. І глядиш, що тільки буде виходити з нори, бери його, то золотий заєць. Ото вона пішла та й жене. Коли це вилазить з нори гадюка та й сичить. Він її пустив.
Дівчина виходить з нори та й питається його: А що, нічого не вилазило? А він каже: Ба ні, лізла гадюка, а я побоявся її, щоб не вкусила, та й пустив. А вона йому каже: А що б тебе? Ото і є самий заєць. Ну, глядиш, я ще раз піду, та як буде хто виходити і буде тобі казати, що тут немає золотого зайця, то ти не вір, держи його. Полізла та й жене. Коли виходить така стара баба, та й питається того парубка: Чого ти, синку, тут шукаєш? А він їй каже: Золотого зайця. Вона йому каже: Де тут він узявся? Тут його нема. Сказала це і пішла від нього. Коли це виходить та дівчина та й питається його: А що немає зайця і ніщо з нори не виходило? А він каже: Ба ні, виходила баба стара, та спиталась мене, чого я тут шукаю, а я сказав, що золотого зайця. А вона каже, тут його немає, то я її пустив. Тоді вона й каже: Чому ти не держав? Ото самий заєць. Ну, тепер більше ніде його не піймаєш. Хіба я перекинуся зайцем, а ти його принесеш і покладеш на стільці. Тільки не віддавай змії у руки, бо як віддаси, то вона впізнає і розірве і тебе, і мене. От вона так і зробила. Перекинулась золотим зайцем, він узяв, приніс того зайця, поклав його перед змією на стільці та й каже змії: Нате ж вам зайця, а я піду вже від вас. Вона каже: Добре, йди. Він пішов, а змія тільки з хати. А заєць знову перекинувся дівчиною та за парубком. Почали вони вдвох утікати. Біжать та й біжать. Коли це змія побачила, що то не заєць був, а її дочка. Давай доганяти, щоб її розірвати. Та сама не побігла змія, а послала свого чоловіка. Змій біжить за ними, вони чують, аж стугонить земля. Тоді дівка каже: Оце вже за нами біжать. Я перекинусь пшеницею, а ти дідом, та будеш стерегти мене. Та як буде питатися тебе, чи не бачив парубка й дівки, чи не йшли сюди, то ти скажеш, що тоді йшли, як ця пшениця сіялась. Коли це змій летить та й питається того діда: Чи не бачив тут, не йшли сюди парубок з дівкою? А він каже: Йшли. Той питається: Давно ж вони йшли? Тоді, як оця пшениця сіялась. Змій каже: Цю пшеницю пора косить, а їх учора не стало. Та й вернувся назад. Зміїна дочка зробилась знов людиною, а той дід парубком, і давай утікати.
Прилітає змій додому, змія його питається: а що, не догнав? І нікого не зустрічав по дорозі? А він каже: ба ні, зустрічав, дід стеріг пшеницю. А я його питаю, чи не бачив, тут не йшли парубок з дівчиною. А він каже: ішли тоді, як оця пшениця сіялась. Але ж та пшениця така, що пора косити. Так я і вернувсь. Тоді змія йому каже: чому ж ти того діда й ту пшеницю не розірвав? То ж були вони. Тепер я сама побіжу, ти ні до чого. Побігла. Ото біжить, коли ті чують, аж земля реве і гаряча. Дівчина тоді каже йому: гей, тепер ми пропащі, уже сама біжить. Ну я тебе зроблю річкою, а сама зроблюсь рибою, окунем. Прибігає змія та й каже до тієї річки: а що, втекли? Перекинулась зараз щукою. Давай гонитися за тією рибою. Що хоче вхопити, то окунь повернеться своїм пером гострим до неї, то вона не візьме його. Гонилась, гонилась, так таки не вловила. Та надумала всю воду з річки випити. Стала пити, пила, пила, напилась багато та й луснула. Ото тоді та дівка, що була рибою, каже тому парубкові, що був річкою: тепер ми вже не біймось, ходімо до твоєї господи. То ти підеш у хату та гляди, усіх поцілуєш, тільки дядькової дитини не цілуй, бо як поцілуєш ту дитину, то забудеш за мене, а я наймусь у селі в кого-небудь. Ото він пішов у хату, з усіма поздоровкався та й думає собі, як же мені не поздоровкатися з дядьковою дитиною? Та ж вони подумають щось погане про мене. Поцілував і дитину дядькову. Як поцілував, так і забув за ту дівку. Ото побув півроку дома та надумав женитися. Йому нарадили одну гарну дівку, щоб він її брав. Він за ту й забув, що його врятувала від змії. З іншою заручився. От перед весіллям увечері кличуть на шишки молодиць. Прикликали й ту дівку, що він з нею втікав, хоч їй ніхто не знав, що воно за одна. Стали бгати шишки, та дівка зліпила з тіста голуба й голубку та й пустила додолу. Вони стали живі. Голубка й почала говорити до голуба. А ти забув, як я за тебе луг викорчувала й там пшеницю сіяла, а з тієї пшениці паляницю спекла, щоб ти до змії відніс? Голуб каже: забув, забув. Потім знов голубка каже: а ти забув, як я за тебе гору розкопувала і туди Дніпро пустила, щоб байдаки ходили до комор і щоб пшеницю ти продавав на байдаки? А він каже: забув, забув. Потім знову голубка каже: а ти забув, як ми ходили вдвох за золотим зайцем? Ти й за мене забув. А голуб каже: забув, забув. Тоді парубок згадав за ту дівку, за цю таки саму, що голуби поробила. Та ту другу покинув, а з цією оженився.
І тепер живе добре.